Як заговорити англійською? Можливо, ви знаєте багато слів, а все ще не розмовляєте? Таке буває. Якщо ви знаходитесь за кордоном, для вас це зробити простіше. Виходьте на вулицю, запитуйте незнайомців простенькі запитання, де знаходиться магазин. Навіть якщо ви знаєте, спитайте англійською і послухайте, що вам будуть відповідати. Запитайте, котра година іноземною мовою, і послухайте, спробуйте зрозуміти. Якщо ви боїтесь, якщо у вас мовний бар'єр, його потрібно подолати. Без говоріння ви ніяк це не зробите. Тому намагайтеся говорити якнайчастіше, використовуйте будь-яку можливість. Якщо ви не за кордоном, якщо ви в Україні, думайте в кожній ситуації, чи ви в магазині, чи ви вдома, чи ви на вулиці, на роботі, а що б ви сказали в цьому випадку, в цій ситуації англійською чи будь-якою іншою іноземною мовою. І також приходьте до нас на курси, де говоріння у нас в пріоритеті. Приходьте на наш розмовний клуб з носієм мови, який проходить кожну неділю для дорослих та дітей за адресою Петлюри 21/1, офіс 312. Чекаємо всіх, хто хоче говорити англійською.